Знаєте, у світі, де технології найчастіше закриті та, по суті, одноразові, є компанія, яка йде зовсім іншим шляхом. Сьогодні ми розбираємося з System76 та їхньою ідеєю комп'ютерів, що створені для свободи. Це про те, щоб по-справжньому володіти своїм пристроєм, а не просто, ну, знаєте, користуватися ним.
От давайте задумаємось над простим, але насправді дуже глибоким питанням. Уявіть собі пристрій, над яким є повний контроль. Жодних тобі замкнених екосистем, жодних «вибачте, це ремонту не підлягає». Звучить як мрія, правда? Але ж ні, це і є кістяк філософії System76.
Потужні, відкриті та створені для вас. Три простих слова, так? Але це, знаєте, не просто якийсь маркетинговий слоган, це їхня ключова обіцянка. Тож давайте подивимось, що ж там насправді за цим стоїть.
Гаразд, почнімо з головного, з їхньої філософії. Бо що ж, власне, робить ці лаптопи такими іншими? А все насправді зводиться до трьох китів – повний контроль, залізна приватність і, звісно ж, надійність.
І знаєте, все починається з самого-самого низу. Я маю на увазі прошивку. Це та перша програмка, що, по суті, вмикає комп'ютер. Так от, System76 використовує Coreboot. Це прошивка з відкритим кодом. А що це дає на практиці? Ну, по-перше, все завантажується швидше. По-друге, це безпечніше. Але найголовніше, всередині пристрою немає ніяких, знаєте, чорних скриньок. Все прозоро.
А ось тут, увага, починається справжня магія, справжня революція, бо System76 не просто дозволяє ремонт, вони його активно заохочують. Хочете замінити батарею? Будь ласка. Додати оперативки? Без проблем. Навіть термопасту перемазати. І знаєте, що найкрутіше? Гарантія при цьому не злітає. І це ж повністю змінює гру. Виходить пристрій, який може служити роками, а не, ну, доки не спливе гарантійний талон.
І ця філософія, звісно, не закінчується на залізі. Вона перетікає в софт. Ноутбуки працюють на їхній власній операційній системі Pop_OS. І в чому її фішка? А в тому, що вона не збирає дані про користувача. От просто. Крапка. А ще, до речі, повне шифрування диска увімкнене одразу з коробки.
Але стривайте! Pop!_OS – це не лише про приватність, це ще й ого-го як про продуктивність. Вона, знаєте, класно вирішує оцю вічну проблему хаосу на робочому столі, коли відкрито мільйон вікон. Є такі штуки, як робочі простори або авторозміщення вікон. Це все допомагає, ну, навести лад, щоб можна було нарешті зосередитись на роботі, а не на жонглюванні віконцями.
Окей, з філософією, здається, все зрозуміло. Дуже круто. Але що там по залізу? Які, власне, машини вони пропонують? А тут цікаво. System76 має цілу лінійку моделей, і кожна – це ніби спеціалізований інструмент для своєї конкретної місії.
Давайте швиденько пробіжимось. Глобально є три категорії. Перші – ультрапортативні. Це для тих, хто живе на валізах. Другі – з потужною графікою. Тут все ясно. Геймери, розробники, люди, що працюють з відео. І треті – це вже важка артилерія – портативні робочі станції для серйозних наукових чи інженерних штук.
Ну що ж, від загального до конкретики. Давайте зазирнемо під капот і познайомимось з цими машинами ближче.
От дивіться, в категорії ультрапортативних є такий собі цікавий вибір. З одного боку Lemur Pro. Це такий собі марафонець. Всього кілограм ваги, а працює до 14 годин. Вражає. З іншого – Darter Pro. Це ніби його старший накачаний брат. Екран більший, а оперативки можна встановити аж до 96 гігабайтів, уявляєте? По суті, вибір такий – або максимальна легкість, або максимальна потужність на ходу.
Так, переходимо до графічних монстрів. І тут у нас є Oryx Pro, дуже яскравий представник. Що там всередині? Процесор AMD Ryzen, який вже вміє у штучний інтелект, плюс потужна карта від NVIDIA. Ну, ви розумієте, ідеальний набір для розробників, для тих, хто працює з контентом і, само собою, для геймерів.
І ось ми підібралися до вершини, так би мовити, харчового ланцюжка – портативні робочі станції. І це, чесно кажучи, вже не зовсім ноутбуки в звичному розумінні. Це серйозні інструменти для людей, яким потрібна просто абсолютна безкомпромісна потужність, ну там для складних наукових розрахунків, для 3D-моделювання, для монтажу відео у 8К.
Щоб просто зрозуміти масштаб, я назву одну цифру – 192 гігабайти. Так, саме стільки оперативки DDR5 можна поставити у флагманську модель Bonobo WS. Це більше, ніж у багатьох серйозних серверах. Просто вдумайтесь, це щось неймовірне.
Ну і сам Bonobo WS – це просто ультимативна машина. Там стоять найпотужніші процесори, які тільки можна знайти, і топові відеокарти від NVIDIA. Все. Це вибір для тих, хто каже: «Мені потрібне найкраще і жодних компромісів».
Але знаєте, вся ця розмова про залізо – це важливо, але System 76 – це щось більше. Це про зовсім інше ставлення до технології як до явища.
Є у них на сайті цитата, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Бо коли поєднуються потужне залізо, відкритий софт і ось це гарантоване право на ремонт, виходить не просто пристрій, виходить справжній інструмент, надійний партнер, який служить не рік і не два, а набагато довше. І це, по суті, повертає нас до того, з чого ми починали. У нашому світі, де техніка стає все більш одноразовою, System 76 дає дуже чітку відповідь. Вони пропонують подивитись на наші пристрої інакше, не як на тимчасові гаджети, а як на інструменти, якими ми володіємо. По-справжньому.